Сьогодні ми приїхали на цей об'єкт з цілею проконтролювати хід ведення внутрішніх робіт і покажемо вам, на якому етапі зараз цей об'єкт знаходиться, що ми робимо, що вже встигли зробити і які плани на майбутнє. Погода нам не дозволяє вести роботи на вулиці, тому зараз повністю переключилися на внутрішнє оздоблення і на нашому модульно-каркасному будинку працюємо над гіпсокартоном. Це у нас наш тамбур, як ми потрапляємо до будинка. Зашили гіпсокартоном. Гіпсокартон у нас в два шари, як і треба. Профіль, який ми використовуємо, це виключно Кнауф. Для нас дуже важлива якість. Потрапляємо в основне приміщення. У нас стіни зашиті гіпсокартоном. Цей кут у нас зашитий гіпсокартоном, який пожежобезпечний. Тут в куті у нас буде знаходитись камін. Сьогодні займаємось вентиляцією. Вивели вентиляційний отвір під кухонну витяжку. Також у нас отвори в санузлі під витяжні вентилятори. Потрапляємо до спальні. Є у нас отвори під майбутні рекуператори, які ми будемо встановлювати. Траса під кондиціонери. Прикольні такі у нас декоративні балки на стелі. Стеля буде відкрита, гіпсокартон будемо шити до самого верху. Інша спальня, вона ідентична. Теж у нас отвір під рекуператор, який з'явиться в майбутньому. Це стан об'єкта на зараз. Роботи продовжуються.